Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані. Цього тижня погода на Хмельниччині буде нестабільною. Небо то прояснюватиметься, то затягуватиметься хмарами. Деякі дні ймовірні опади, при цьому температура повітря коливатиметься від мінус сім вночі до п'ятнадцяти градусів вище нуля вдень. Вже завтра, чотирнадцятого березня, на території області помітно потепліє. Вночі стовпчик термометра триматиметься на рівні плюс два, плюс чотири. Вдень температура повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти. Протягом доби зберігатиметься мінлива хмарність, можливе посилення вітру до семи-дванадцяти метрів на секунду. У середу, п'ятнадцятого березня, буде хмарна з проясненнями погода. Вдень місцями невеликий дощ. Нічна температура повітря складатиме плюс два, плюс чотири, а денна плюс сім, плюс дев'ять. У четвер, шістнадцятого березня, буде прохолодно, вночі ймовірний мокрий сніг. Вдень місцями теж пройде невеликий мокрий сніг. Вночі стовпчик термометра покаже нуль, плюс два, вдень максимум три-п'ять градусів тепла. П'ятниця, сімнадцятого березня, мине без опадів, вночі плюс один, мінус один, вдень до восьми-десяти градусів вище нуля. В суботу, вісімнадцятого березня, буде малохмарно, вночі температура повітря триматиметься на позначках мінус один, плюс один, вдень температура підніметься до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти. У неділю, дев'ятнадцятого березня, після ясного ранку весь день триматиметься похмура погода. Вночі температура повітря буде на позначці близько нуля, вдень повітря прогріється до плюс десяти.